Активні мешканці Придніпровська зібралися на мітинг. Вони вкотре вимагають відмінити приватизацію та повернути стадіон «Авангард» до громади.
Ми хочемо взагалі до всіх депутатів, до всіх фракцій донести нашу думку і щоб нас почули, нарешті вислухали, а не просто голосували, не знаючи, чому ми кажемо, щоб не було приватизації стадіону.
Але пікетували недовго. Хтось перевірив двері партійного офісу. Вони виявилися відчиненими, тож мітингарі пішли спілкуватися з представниками провладної партії. Мовляв, на всеукраїнському рівні «Слуги народу» декларують турботу про здоров'я нації та приймають відповідні програми. Можливо, допоможуть і стадіон повернути.
Где сейчас нашей малышне быть? В ларьках ходить за пивом только иметь возможность и в телефоне сидеть, и остаться скрученными, нездоровыми.
Активістів додатково обурювало, що фракція «Слуг народу» у міській раді підтримала ініціативу щодо приватизації, проголосувала за продаж стадіону. Очільниця фракції виправдовується, їх практично ввели в оману. Мовляв, якби знали, що у громади відбирають стадіон, точно б за таке не проголосували.
Мені було сказано, що це буде для всіх, там нічого не зміниться. Просто у нас зараз така з'явилася можливість, є якийсь меценат, який дасть 150 мільйонів, інвестор.
Імпровізована зустріч закінчилася тим, що «Слуги народу» пообіцяли допомогти активістам повернути стадіон до громади міста. За словами очільниці фракції, інструменти для цього є, які саме поки що говорити відмовилась. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.